Саша, ти віриш у Бога?
Звісно, вірю.
А чому так багато людей не хочуть вірити в нього?
Люди не приймають Бога в своє життя, тому що це незручно. Це взагалі інша позиція життя. Що відбувається насправді? Коли людина свої чуття прив'язує до зовнішнього, вона ототожнює себе з цим тілом і хоче це тіло насолоджувати будь-яким чином. Тобто вона хоче володарювати над матеріальною природою. А визнання того, що в тебе є верховний, так скажемо, хазяїн, якому все належить, відміняє твоє право насолоджуватися цим всім. Тебе просто зникає ця певна умова насолоджувати свої чуття окремо від Господа. Ти вже маєш служити йому, ти вже маєш пропонувати йому їжу, ти вже маєш враховувати, подобається це Господу, не подобається. А бажань дуже низьких в людей зараз багато, і вони волочать цими людьми. Людина думає, що вона користується цією матерією, що вона тут хазяїн, насправді це ця матерія користується нею. Ось так. І є дві позиції життя. Або ми підпадаємо під залежність матеріальної природи, або духовної природи. Людина хоче стати незалежною. Вона хоче закрити очі на те, що є е, певна особистість верховна, яка тримає всі ці закони. Законодатель.
Угу.
Закони є, ми можемо спостерігати це в цьому житті, значить, є якийсь законодатель. Правильно? І цей законодатель має певні свої стандарти поведінки.
Угу.
Якщо ти хочеш бути близько до Бога, ти маєш робити те, що йому смачно, те, що він хоче, а не те, що ти хочеш. А наші низькі бажання зараз, особливо в цю епоху роздору, занепаду, вони відрізняються від бажань Бога. І тобі треба перемогти свої низькі бажання і відв'язатись від матерії, прив'язатись до духовного. Це болючий процес, це як склеїти пальці клеєм і почати їх відліпляти. Потім в тебе свобода, ти вже не отак ходиш, в тебе вже є два рухливих пальця, ти отримуєш від цього прибуток, вигоду, тобі зручніше стає, але треба розірвати. І це болюче, болючий процес, тому для нашого хибного его ототожнювати себе з цим тілом дуже неприємно визнавати, що є хтось вище, ніж ми, і насолоджується насправді він. А нам треба плоди своєї діяльності віддавати йому. Да, це безкорислива діяльність, це прийняти той факт, що плоди діянь тобі не належать. І навіть це тіло теж тобі не належить.
Це важко прийняти.
Це дуже важко, але це дуже смачно. Коли ти просто це визнаєш, починаєш рухатися в цю сторону, ти в моменті розумієш, що це боляче, але ти бачиш перспективу, ти бачиш людей, які це зробили, і наскільки вони щасливіші. Зникають страхи, тому що Хтось піклується про тебе. І цей хтось неймовірно сильний, неймовірно люблячий. І він абсолютна любов. Тобто він джерело цієї любові. Є така фраза «Бог є любов». Насправді трошки по-іншому. Любов – це його енергія, а він є джерелом цієї любові. Вся любов, вся краса всесвіті, все іде з нього. Це першопочаткове джерело, з якого все розкривається. Нічого в житті відчути, побачити, зрозуміти, усвідомити ти не можеш окремо від Бога. Все належить йому. Коли ти приймаєш цей факт, ти стаєш шанті. Ти в спокої.
Ти прийняв?
Я намагаюсь прийняти, я бачу, відчуваю складності, я бачу, як чуття мої все-таки прив'язуються до зовнішнього. Вони хочуть в це залипати, вони волочать мою свідомість, але я намагаюся чинити цей супротив, і якби не Господня милість, нічого б не вийшло. Ми їмо зараз прасад, освячену їжу, яку ми запропонували Богу. І саме така їжа є духовна. Вона є матеріальна, вона наповнює наше тіло. І не тільки. І тіло, і дух пробуджується. Тому що в цей момент ми вкладаємо, коли пропонуємо їжу, оцю енергію я усвідомлюю, я знаю, що все належить тобі, Господи, і зараз я хочу запропонувати тобі свою любов. А Господь, він, йому подобається. Він незалежний від нас, але йому подобається, коли йому направляють особисто свою любов. І він ділиться з нами своєю безмежною любов'ю. Тому люди, які вірять в Бога, які слід, не просто сліпо вірять, а які слідують приписам, вказівкам, бажанням Господа, як Він хоче, щоб ми себе вели, ті люди щасливіші насправді.
А ці вказівки, де вони? Де їх можна подивитися?
Є богооткровенні писання, святі писання. Чи є особистості чисто матеріального характеру, про яких зараз говорять, і яким більше п'яти тисяч років? Таких особистостей немає. А чому нема? Чому не уціліли? Тому що нема тих, хто буде це зберігати. Якщо щось древнє зберігається, проходить через віки, тисячі років і доживає до нашого часу, значить є люди, які дуже сильно хочуть це зберегти. І це гуна благості. Гуна благості теж іде від Господа, і це Господня енергія допомагає цим писанням вціліти і дойти до нашого часу, щоб ми могли взяти звідти саме основне. Так, коментують по-різному, переводять по-різному. Коментатори деякі хочуть виправдати цим свої якісь низькі нахили і кажуть, а так вже можна, раніше не можна було, а зараз можна, тому що цьому коментатору хочеться це продовжувати робити. Але якщо ми можемо вловити саму суть, саме зерно це цільне взяти звідти, то ми можемо пройти крізь оцих коментаторів і зрозуміти саму суть. Оця суть, духовна суть, вона є в святих писаннях.
І, наприклад, є такий святий, як Шріла Прабхупада, який не для себе це робив. Ніякої своєї вигоди. Це відчувається. Цей дух «я хочу зробити так, як хоче Господь», він присутній в цих книгах. І от книги, які перевів, прокоментував Шріла Прабхупада, для мене це найвищий авторитет. Що може бути вищим авторитетом, ніж те, що дає сам Верховний Господь, який все знає. Абсолютно все. Я не можу довіряти жодній людині на сто відсотків. Я не можу прийняти, що якась людина є Богом, але я можу прийняти той факт, що Бог є, законодавець є, це все діє під його вказівками і дуже зрозумілою, класною мовою. Описані закони карми, як діє матеріальна енергія, все це описано в Бхагавад-гіті, є таке священне писання, рекомендую з неї почати саме. Бхагавад-гіта, як вона є в переводі і коментарях Шріли Прабхупади.
Угу.
Це мій авторитет найвищий. Дякую.
Будемо опиратися на цю книгу, читати.
Опираюсь вже два роки. Подобається. Хороша опора, міцна.
І кожного разу, напевно, перечитуєш і дізнаєшся щось нове, так?
Там, там безмежна глибина. Це просто океан без дна, в якому просто скарби на кожному сантиметрі. Да. Кожна бульбашка, кожна крапелька цього океану – це нектар. От. І це має бути певний, певна тяга до вищого смаку, щоб прийняти цей вищий смак. Можна побачити просто літери, букви, так скажемо, взяти інфо, а можна взяти саме от дух, цей потужний духовний дух, який пробуджує свідомість.
Угу.
Свідомого життя. Дякую всім.